Так, давайте перевіримо, що в нас є в новенькій veo три один. veo три один і veo три один Quality. Скільки в нас коштує Quality? сто кредитів, як і було раніше, три один нескінченно. Супер. Тобто ми кредити не витрачаємо. Є по за описом, за кадрами. Окей, давайте перевіримо по кадрам. Можна додавати. Бачите, воно додало фотографію досить реалістичної людини і не видає якусь помилку. Так, і можна додати другий кадр, тобто кейфрейми працюють. Це ж ідеально. Тобто раніше вони не працювали. Зараз ми згенеруємо наші анімації, подивимося, як воно все вимовляє. Ну і ось наші відео, це версія три один Fast.
Воу-воу-воу. Перший тест Google veo три один. Давайте подивимось, як вона відтворює емоції, як багато слів я що вимовлю, право можу сказати.
вісім секунд, тридцяти немає. Ось кволіку keyframe. То бачите, це з двох кадрів зроблено. Гарне перетворення, непогано. Так, і що в нас є? Давайте тут є якась кнопочка "Змінити". Давайте ми натиснемо її. Що в нас виходить? Describe what you want to change. Окей. А, давайте ми зробимо так, щоб він казав нас іншу фразу. А, скоромовка від штучки інтелект. Генерували, генерували, вигенерували. Окей, подивимося, як воно змінить конкретно цю генерацію. І ось в нас а, завантажився upscale. А, давайте ми перевіримо, що в нас виходить з апскейлом. Жах. То ще в нас upscale, upscale сімсот двадцять до десять на вісімдесят пікселів. Ну, краще, ніж було раніше, але все одно не думаю, що це можна використати. Дуже погано.
Воу-воу-воу. Перший тест Google veo три один.
Ось сімсот двадцять у нас пікселів.
Давайте подивимось, як вона від... Воу-воу-воу. Перший тест Google veo три один. Давайте подивимось, як вона відтворює емоції, як багато слів я зможу сказати, чи вимовлю правильно всі на.
вісім секунд. А ось приклад з іншим текстом складним, де от можна зробити дуже багато помилок.
Скоромовка від штучки інтелект. Генерали, генерували та вигенерували.
Клас, дуже класно воно зробило. А ось приклад зі змінами, там, де я прописував.
Скоромовка від штучки інтелект. Генерали генерували та вигенерували.
Дуже класно воно змінило текст, тобто воно залишило генерацію, мінус те, що воно додало такий артефакт. Дивно, але припустимо. Що в нас ще є? Давайте перевіримо функціонал додава- додавання в сцену. Раніше там були певні обмеження, зараз давайте подивимося, що тут працює. Ух ти, нові пресети. Цікаво, це добре. А, що в нас є? По останньому кадру. От ми тисну, натиснули сюди і тиснемо сюди. А, збільшити довжину. Круто, це працює. Дам окей. Спробуємо подовжити нашу сцену. Ага, а, хай продовжує говорити на українській фразу. Як справи, мої любі? Що нового? Чекали довго на реліз veo три? І давайте подивимось, чи створить, чи ні. Чи буде тут помітний перехід і чи буде падати якість цього відео. З плюсів, що воно працює теж на veo три один, воно не перемикає нас а, на іншу версію. Цікава позначка, що воно інколи може перемикатися на veo три без музики, окей. А, і в мене дві генерації має бути, а не одна. Зараз побачимо, чи вийде, чи ні. Так, і ось наші екстенди. Поїхали.
Як справи, мої любі? Що нового? Чекали довго на реліз veo три? Скоромовка від штучки інтелект. Генерали генерували та вигенерували. Як справи, мої любі? Що нового?
Змінило воно голос, але ось тут не такий різкий перехід, як було раніше. Це добре.
Як справи, мої любі?
Давайте так перевіримо.
Та вигенерували. Як справи, мої любі? Що нового? Чекали довго на реліз veo три? Скоромовка.
Цікаво, але погано, що воно змінює голос. Тобто воно не навчилося клонувати голос з попереднього відео. Ну, мінусик, мінусик. Але плюс, що став менш помітний перехід. А давайте ми ще потестуємо ось цей формат, коли в нас є відео. А, і ми тиснемо ось сюди. Перейти до сцени. Цікаво, що воно робить? А, воно робить просто останній кадр, і воно працює тепер на версії три. Ну, теж добре. Клас, з цим функціоналом можна гратися. І останнє, що мене ще цікавить, як в нас тепер працює а, функціонал з відео по референсам. Що воно таке, бо раніше не працювало. Ми спробуємо завантажити крупний план мене, інший образ і локацію, і робота. І подивимось, чи якось воно їх склонує, скомпонує. Прописали промпт, відправляємо. І його приймає. Супер! Тобто референсна модель працює на veo три один. Раніше вона працювала тільки на veo два. Ну, давайте почекаємо результат. Як на мене, це найцікавіше оновлення, яке є в veo три один. Так, і ось що в нас вийшло. Прикольно. Досить якісно перенесло, досить якісно створило картинку, непогано перенесло персонажа, не законтрастило його. Ну, є те, що мені було потрібно. Дуже класно перенесло шрифт, і це точно змутував. В принципі, можна вважати, що це найпотужніша референсна модель на сьогоднішній момент. Це прям крутець. Мабуть, це саме це найкрутіше оновлення, яке є. Ось так. Що в цілому можна сказати як підсумок по цій моделі? Дуже розчаровує те, що немає нативної генерації в десять на вісімдесят пікселів, а є тільки сімсот двадцять пікселів. Це величезний мінус, бо Google veo три, як вона залишалася на певному форматі генерації відео, так і залишилась. Тобто її не можна буде використати під якийсь там серіальний формат, щоб робити класні сцени з діалогами під YouTube, бо якості сімсот двадцять пікселів буде не вистачати. З великих плюсів те, що занизили цензуру. От я раніше не міг завантажити ні цю фотографію, ні, ні ось цю фотографію, воно не приймало, казало, що не можна працювати з людьми. Це перше суттєве оновлення, на мою думку. Друге цікаве, не суттєве, але цікаве оновлення — це те, що можна міняти вже згенероване відео, але, як ви бачите, воно може виходити з певними такими артефактами. Крута опція те, що додали кейфрейми, супер, з ними можна працювати. Ну і крута опція — це референсна модель, коли ви можете закидати, закидати персонажів, і вони досить пристойно, з гарним освітленням будуть згенеровані. Так можна а, креативити, експериментувати, виставляти певні композиції, а, воно буде все це переносити в певну локацію. Ну і потім, якщо вам не сподобається генерація, ви можете просто взяти з цієї картинки цей кадр, проапскейлити його, трошки відретушувати, прибрати артефакти, і потім зробити нову анімацію в якихось більш професійних нейронках по типу Seedance Pro чи PixVerse.
Ну, якось так. Подивимось ще на те, що з'явиться чи не з'явиться у Higgsfield. На момент запису зараз п'ятнадцяте жовтня, шістнадцята чотирнадцять. А veo три поки що недоступний ні у Higgsfield, ні у Freepik, хоча я думаю, що воно теж протягом сьогоднішнього дня також вийде. Там, яка там у нас відео, давайте подивимось на Freepik, відеогенерація, моделі, Sora є, Veo тільки третя і veo три Fast. три один ще немає, але я думаю, що точно воно сьогодні з'явиться. Одним чином, це не таке кардинальне оновлення, яке ми хотіли, це скоріше нарешті за півроку доопрацювали Google veo три до тієї версії, з якої вона мала стартувати, хоча навіть три один це все ще бета-версія, і вони навіть в певних моментах пишуть, що може не генеруватися аудіо і все ще бути проблема, але, ну, це ще більш пристойний робочий інструмент, з яким точно можна буде створювати краще, ніж було до цього. Ну і можу наостанок сказати, що не забудьте підписатися на канал Штучка Інтелект. Буде буквально зараз відео про Google Veo, є відео про Sora. Ну, власне, дивіться, лайкайте, лайкайте, залишайте коментарі. Відео про Sora взагалі вісімдесят тисяч переглядів набрало. Клас! Неочікуваний такий результат. Діліться цим відео. Підписуйтесь також на телеграм-канал. Тут і найключовіші новини, намагаємось як мога на, на, найоперативніше. Багато цікавої інформації, безкоштовні туторіали. Ну і е, окремо в нас є група, <laughs> де можна побачити червону панду, яка показує а, вам, вам факт чи не вам факт. А, але це, ну, це дійсно класна тусовка, тож, сподіваюсь, вам буде і корисно, і сподобається. На цьому все. До нових зустрічей і давайте розвивати A I в Україні разом. Всім пока!